Друзі, сьогодні я завітала до своєї такої файної жіночки, підписниці, колеги по роботі, односельчанки. І ви знаєте, жіночки з почуттям гумору, з якою приємно посидіти, побалакати, поспілкуватися.
Дякую, Світлана Миколаївна, дякую.
Поспівати. Дуже приємно. Ви знаєте, ми дуже рідко зустрічаємося, колись часто зустрічалися, тепер рідко. Але наша дружба збереглася до цих пір. І коли є можливість, ми завжди зустрічаємося. Звичайно, що нас розділяють великі кілометри, але тепер була така нагода, можливість, і ми зустрілися.
І надіємося, що будемо зустрічатися частіше.
Так, тож вип'ємо за таку за жіночу зустріч, за дружбу, за те, що І ось так.
за нас, за дружбу, зустріч, дружбу, ми є. Так.